Доброго дня! Зараз ми подивимось з вами на модельку 2530. Ця моделька випускається з 20 по 25 розмір. Ось такий ясельний ряд взуття. Він завжди випускається із твердим задніком. Як бачимо, заднік тут не є високим. Це звичайне профілактичне зручне взуття. Це не є лікувальне, ортопедичне. Тут є також такий невеличкий профілактичний супінатор, його вийняти звідси неможливо. Ось, зверху заднік от такий от м'ягенький, щоб ніжці було зручно, щоб зверху не натирало. Підошва, як ви бачите, йде трошки така ширша за сам босоніжок. Це для того, щоб ніжка стояла впевнено, щоб було дитині зручно, щоб ніжка туди-сюди не завалювалася. Ось такий декор, метелик на листочку. Декор теж виконаний із шкіри, надійно пришитий, прослужить вам весь сезон. Це взуття йде на липучці спереду. Вони чудово підходять для вузенької ніжки. Підйом тут можна відрегулювати липучкою. Ось такий десь приблизно середній підйом. Всередині теж ці босоніжечки шкіряні, підошва ось така, підошва теп. Цей 23 розмір має довжину 15 см. Липучки надійні. От так бачимо, липучка теж іде шкіряна. Ось так прикріплена. Все, дякую вам за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал.